Чого він хоче від мене?
Ну, як і від всіх, самопожертви й віри.
Я вірю, чорт забирай!
Ні. Ти не віриш, а знаєш. А в цьому полягає різниця.
Я ніколи не просив про це. Я народився з цим прокляттям.
Джон, це дар, а не прокляття. А те, що ти його змарнував своїм егоїзмом, ти робиш це тільки для себе. А, і ще щоб показати Богу.
Чому я, Габріель? Це щось особисте чи не так? Я недостатньо відвідував церкву, недостатньо молився. Чому?
Ти помреш молодим, тому що ти скурював по тридцять сигарет в день, починаючи з п'ятнадцяти років. І потрапиш ти в пекло, тому що колись ти хотів позбавити себе життя. Ти приречений.